У столиці Австрії, в Відні, вчора хтось вбив і спалив тіло заступника мера Харкова Кузьміна. Пацан молодий, двадцять один рік, його, ну, уколошкали, поклали на заднє сидіння його Мерседесу, вивезли десь там в передмістя і спалили то нафіг, ну, приховати уліки. Але, ну, поліція з'ясувала, знайшла, зрозуміли, хто це, що це, і е, така от історія всплила. Виявилося, що хтось почистив його криптогаманці, ну, тобто, <laughs> не бідо, не бід, не бідувала, да, родина. А чому так? Ну, батько, заступник мера Харкова Сергій Кузьмін, це той, хто опікується будівництвом в Харкові навіть зараз. І оце там дозволами на землевідводи, на ларьки, оце от, терепир. Ну, тобто, розумієте, дуже грошова тема в Харкові. І до того ж він ще був до вторгнення, певний час очолював Державну архітектурно-будівельну інспекцію України у дев'ятнадцятому році, там в останні місяці Гройсмана, от він там керував. Тобто це та структура, де в масштабах всієї країни ну, призначали прайси на дозволи будівництва. Да? От, типу, ну, хочеш збудувати там на тисячу квадратних метрів якусь квартирну халупу, да? Ну, типу, по п'ять баксів за квадрат відслюняв, типу, ну, чи по скільки там, хто там скільки встановлював. От. Ну, тобто батько, зрозуміло, з такого <laughs> середовища, що мама не горюй, каже, навіть казали, що дружбан Ігоря Абрамовича, це такий дуже впливовий колишній вже нардеп від Хар... Харківщини, від О П З Ж, теж втік від війни, давно вже поки теж, але зберіг якийсь свій вплив там на частину парламенту, ну, такий дуже потужний. І от у мене просто от накрила така штука. От пацан молодий, двадцять один рік, його вбили, ну, очевидно ж, да, ну, не, і спалили, ну, не просто тому, що він там десь в барі а, комусь нагрубив там, чи ще щось таке. Ну, очевидно, там бабки в основі якось того лежать. А чи, може, був би він живий, той пацан, якби батько не був такий, да, от, інтересний, не корупціонер, да, можливо, якби він був, ну, нормального достатку, ну, звичайний, да, от, там, біженець від української війни, можливо, би хто не вбивав би і жив би собі далі. Ну, це якось мене по-батьківськи накрило, оце історію, типу, про корупцію і як батьки відповідають за те, за майбутнє життя своїх дітей. Охохонюшки, хо-хо.